Доброго дня! Вітаю вас на каналі Нам добре, в нас все своє. Сьогоднішня рубрика про інжир. Отже, у нас в теплиці виростає десь п'ять-шість сортів інжиру. Я позбавилася деяких, пообрізала, бо вони нічого не зав'язували, треба буде їх взагалі позбутися. А ось в мене є приклад того, як достигає інжир. Так, ось плід. Сонечко, от щоб на нього попало гарно. Тут ось ще один і ще. Оці плоди першого врожаю називаються бреби, другого фіги. Насправді інжир не так просто вирощувати, як нам здається. Він то рости може, але плоди не на всіх зав'язуються в кущах і не завжди легко попасти на гарні сорти. У мене цей сорт, який гарно плодоносить і хоча б щось дає, називається, десь тут була київський гігантський. Поряд росте далмацький, але він гірше мені дає плоди. Ну, а київський, якби і минулому році були плоди, і в теперішньому є плоди. Отакі в мене джунглі в цьому році. Отакі в мене джунглі, тут і помідори, і дині, і все підряд. І от нарешті мій інжир. Нарешті. Так ось, основне про інжир. До, до ґрунту він невибагливий. Можна садити на будь-яку землю, підкормки любить, росте шалено. Але основна, основний мінус, що його треба вкривати на зиму. Вкривати. Я вкриваю, по боках ставлю картон, пагони підрізаю, засипаю листям. В принципі, минула зима була така, що можна було не вкривати, було досить тепло. Але е, зазвичай я його все рівно вкриваю. Можливо, на цю зиму попробую менше вкривати. Ну, побачу, як в мене буде настрій. Ще хочу застерегти, при обрізці сок в інжиру досить токсичний. Якщо попаде десь капля на шкіру, буде опік. Тому рукавиці, одяг, хто захотів його вирощувати, рукавиці, одяг захисне, щоб обережно, і бо його часом треба підрізати, щоб він сильно не загущувався, видаляти якісь дрібніші пагони, просто проріджувати і світло, щоб попадало трохи більше на нього. Ну, Волинь, інжир.
Кому цікаво, ще щось, то відповім. Наразі він в мене росте в теплиці, бо на відкритому ґрунті треба ще більше вкривати, і я не хочу так ризикувати. Тому, хто хоче, кого що цікавить, можливо, саджанці, пишіть, відповім на які питання вас цікавлять. Також у мене в теплиці ростуть дині. Хочу розповісти вам як основні правила по вирощуванні динь і також кавунів. Саме основне, це коли динька виростає з три, чотири, п'ять справжніх листочків, їй треба відщипнути пагінець верхній, щоб вона перестала рости вверх і пускала бокові пагони. Тоді на тих бокових пагонах далі утворюються отакі от ще бокові, і на них вже йдуть зав'язі. Оце вже зав'язь, напевно, запліднена, вже, можливо, буде цей от. Зав'язь буде вже плід. А тут в теплиці не завжди бджілки залітають, тому я час від часу беру пензлик. Отакий, так, як видно, ось. Отакий пензлик звичайний. Беру чоловічу квіточку. Так, видно її ось. Тако в ній помакала, помакала, щоб трошки пилок зацепився. І в будь-яку, яку бачу, що є плід, має бути. Там, де плід, там зразу видно, бо воно таке потовщене, видно маленьку диньку. І там крутиш, моцяєш її, щоб запліднити. Кавун. Кавун абсолютно інакше вирощується. Кавун вирощується в основному, як оці тепличні огірки, в один пагін. Тобто ми бокові всі видаляємо, а один пагін залишаємо і на ньому пускаємо. Приклад вже запиляної. Зараз покажу ось. Така от маленька, але вона вже починає набиратися, набирати вагу. Тут в мене нектаринка, зараз покажу. Так, нектаринка, зелена ще, правда. Отак для порівняння рука, ось, ось нектаринка. А тут у нас кавунчик. Зараз покажу, ото він росте. В одне стебло. Так, вже оце квітне, квіточка. Так, не видно за листочком. Отака квіточка. І тут вже десь є малесенький, я вже його запилила. О, плодик. Отак. Гарно. Тут також, о, приклад того, як квітне кавунчик. О, ось о. Тепер я беру, ні, треба взяти з іншої рослинки, щоб було перехресне запилення.
Ми беремо. Вибачте, що руки трусяться, бо так не дуже зручно. Але вже як є, кому цікаво, дивіться, я виконую роль бджілки. Її запилюємо ту квіточку і надіємося, і тако закручуємо. Хай він собі вверх повзе. Дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть, питайтеся. Що знаю, то підскажу. Така в мене теплиця, такі в мене джунглі.